От оці кошти на диванах виміряються, вони всі перепачкані кров'ю українських захисників.
Що таке медико-соціальна експертиза та МСЕК? Медико-соціальна експертиза проводиться особам, що звертаються для встановлення інвалідності за направленням закладу охорони здоров'я.
Знайомтеся, це Юлія Даниленко, очільниця Вінницької МСЕК. У неї чотири квартири, двадцять п'ять земельних ділянок, будинок майже в двісті квадратних метрів та ще купа всього. А от у її колеги-терапевта та колишнього головного лікаря Віктора Власюка та дружини-пенсіонерки Оксани Бланар одразу три Тесли на двох. Дві Тесла модель S та одна Тесла модель Y. Власюк перевершив свою керівницю, голову МСЕК Даниленко, не лише вартістю автопарку, а й тринадцятьма квартирами. Найдорожчий з апартаментів у столиці України площею в двісті шістдесят квадратних метрів та коштує майже вісімсот тисяч долярів. Про статки тих, від кого залежать білі квитки, сьогодні розповідає видання OBOZ точка U A. А ми лише наголошуємо, що Юлія сьогодні перебирає естафету від Тетяни Крупи, очільниці МСЕК Хмельниччини. Вона переховувала понад шість мільйонів баксів у своєму ліжку, комоді та в туалеті. І тільки завдяки вашому розголосу ми маємо сьогодні перші результати. Сьогодні відро ганьби схопить Юлія Литвиненко. А для цього потрібно поставити вподобайку, залишити будь-який коментар і поширити це відео.
Ми працюємо для вас, для кожного, хто потребує підтримки та соціальних гарантій. Разом переможемо!
Разом переможемо!
Разом переможемо!
Мала б ти ще якусь краплину совісті, Даниленко, та, яка гребла кошти від українців, аби зробити їм інвалідність чи підробити великі пенсії, сьогодні говорить про перемогу. Та саме через таких, як Даниленко, Крупа, Гринкевич, Лієві, Резнікові, на жаль, ми виграти цю війну не можемо, тому що розкрадають.
По завершенню вищевказаних дій людині видається довідка про встановлення інвалідності, а виписка з акту огляду передається в триденний термін в регіональне відділення Пенсійного фонду України та Територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Тобто технічно вся процедура займає деякий час. В кожному окремому випадку з пацієнтом обговорюється зручний для нього або його довіреного представника час для отримання довідки та висновку.
В складних випадках та в залежності від важкості стану, при неможливості пацієнта з'явитись на МСЕК, комісія виїжджає для огляду пацієнта до місця проживання або лікування такої особи.
Сьогодні голова МОЗу Віктор Ляшко після скандалу навколо мільйонних статків голови Хмельницької МСЕК анонсує перевірку трьох з половиною тисяч рішень щодо інвалідності. Вчора я вам розповідав, як Тетяна Крупа зробила інвалідами п'ятдесятьох прокурорів Хмельниччини. Лише один не продався. Але яка ганьба, там все було помазано. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я анонсує реформу та навіть ліквідацію МСЕК. Друзі, розголос діє. Медико-соціальні експертні комісії працюють в Україні впродовж десятиліть. Під час війни вони отримали можливість заробляти сотні тисяч і навіть мільйони доларів на корупції.
Реформування медико-соціальної експертизи у Верховній Раді раніше, ще до виявлення от таких фактів у Хмельницькій області?
Питання реформування МСЕКу в нас на порядку денному, і ми його працюємо по двох паралельних таких траєкторіях. Перша – це точкові зміни, які спрощують процес проходження медико-соціальної експертизи. І другий блок великий – це загальна реформа медико-соціальної експертизи.
Однак про це Ляшко вже говорив ще й рік тому, навіть і півтора роки тому. То чи ефективно взагалі працює МОЗ, якщо не може реформувати МСЕКи?
Пане міністр, ви ще на початку цього дві тисячі двадцять третього року говорили про необхідність зробити глобальні зміни у цій системі. Що тоді стало на заваді?
Це питання в тому, що це ж комплексна, дуже комплексна реформа, сконцентровані там на вирішенні чотирьох ключових питань, які є в нас в МСЕКах. І це кадри, заробітна плата, безбар'єрність і цифровізація. Тому наш законопроект і пропонує ліквідувати МСЕКи як юридичні особи, про що я заявляю, до чого ми йдемо, і перевести цю функцію до закладу охорони здоров'я. А чому ми це робимо? Тому що ми ще в двадцять третьому році запро-, зробили такий пілот, коли дозволили е, проводити виїзні МСЕКи біля е, ліжка пораненого нашого героя. Ми провели такі понад чотири з половиною тисячі виїзних засідань МСЕК, де оглянули більше десяти тисяч військовослужбовців.
Разом переможемо!
Разом переможемо!
Нам би перемогти спочатку корупціонерів і потурачів корупції в Україні, то й зажили б і допомогли б Збройним силам України. Скільки б коштів, друзі, пішло на фронт.
Тут на фронті бійці скидаються, я жебраю постійно, шарпаю волонтерів, фонди, е, щоб забезпечити боєздатність і саме головне живучість. Що таке живучість батальйону? Тобто, якщо є чим воювати, еф пі ві-дрони, дозорні дрони, якісь там е, технічні можливості, це більше збережених життів, це менше втрат.
Після Крупи під приціл потрапляє Юлія Даниленко. Очільниця Вінницької МСЕК Юлія задекларувала зарплату в розмірі двісті двадцять одну тисячу гривень за весь двадцять третій рік, купу нерухомості чоловіка, сина, а також будинок площею в сто дев'яносто шість квадратних метрів. Чоловік Даниленко – директор із забезпечення діяльності А Т «Вінниця Обленерго». Тож родина добре розуміється у питаннях альтернативного енергопостачання. Як зазначено на сайті Вінниця Обленерго, Сергій Даниленко працює в енергетиці вже впродовж тридцяти років. Окрім великого будинку, Даниленко також є у власності квартира у Вінниці площею сорок дев'ять квадратів і сто чотири квадрати комерційної нерухомості. Чоловік володіє квартирами площами в п'ятдесят сім та сімдесят квадрата в одній з вінницьких новобудов, а також квартирою площею в сорок вісім квадратних метрів в іншій багатоповерхівці. Крім того, родина задекларувала двадцять п'ять земельних ділянок. Разом із великим будинком, чотирма квартирами та великим комерційним приміщенням голова МСЕК цілком могла б жити на дохід від оренди нерухомості. І це лише офіційна частина її статків, те, що потрапило до декларації. В автопарку енергетика та лікарки Tesla Модель три, Mitsubishi Pajero та Mitsubishi Outlander. У декларації вказано, Tesla жінка придбала всього за п'ятдесят вісім тисяч гривень чотири роки тому. Тобто на момент купівлі фактично новий автомобіль обійшовся всього у дві тисячі доларів. І це при тому, що зараз такий автомобіль коштує близько двадцяти тисяч доларів.
Що відповідальність за якість оформлення посильної документації на МСЕК покладається на керівника закладу охорони здоров'я, який оформляє направлення на МСЕК.
Що цікаво, зазначає OBOZ точка ю а, жінка офіційно є співвласницею ТОВ «Сонячні фермери». Повноправний партнер у ТОВ – підлеглий Даниленко лікар-терапевт МСЕК Віктор Власюк. Згідно з реєстром «Юконтроль», Власюку належить тридцять сім відсотків підприємства. Власюк не просто лікар. Колись він був головною людиною в медзакладі. З дві тисячі другого по чотирнадцятий він очолював МСЕК, тобто Даниленко – його наступниця. Віктор Васильович уже досяг пенсійного віку та обіймає посаду терапевта. Крім лікарської справи, разом з Даниленком Власюк отримує дохід від генерації струму. Його зарплату МСЕК шістнадцять тисяч гривень на місяць. Тобто за рік він заробив на основній роботі двісті тисяч гривень. Але за рахунок свого партнерства з Даниленко лише офіційно додатково отримав від енергокомпанії один і один мільйона гривень. Ще дев'ятсот дев'яносто тисяч від підприємницької діяльності. Тобто щомісяця лікар заробляв офіційно по шістнадцять тисяч гривень, а ще двісті двадцять тисяч лікар разом з дружиною щомісяця отримала від енергетичного бізнесу.
Судячи з декларації, лікар-терапевт МСЕК, можливо, надихнувшись прикладом своєї начальниці, разом з дружиною купив одразу три Тесли – дві Тесла модель S та одну Тесла модель Y. Власюк перевершив свою керівницю, голову МСЕК Даниленко, не лише вартістю автопарку. У чиновниці з чоловіком лише чотири квартири, а у терапевта з дружиною тринадцять. Найдорожчий з апартаментів офіційно оформлений на дружину Власюка, пенсіонерку Оксану Бланар. Це шестикімнатна квартира в центрі столиці на вулиці Інститутській. Площа такого житла двісті шістдесят квадратів. Вартість квадратного метра в цьому історичному будинку близько трьох тисяч доларів. Квартира площею двісті шістдесят квадратів може коштувати до семисот вісімдесяти тисяч доларів. І це лише одна з тринадцяти квартир.
Цікаве питання, чому їх досі не чіпали і, можливо, відбувається якийсь переділ, якщо я вас правильно зрозуміла.
Так точно. Якщо їм давали в таких масштабах е, акумулювати ці кошти, це ж е, значить, що їх не чіпали. Чому їх не чіпали? Тому що вони з кимось ділились. Чому зараз їх арештували майже на третій рік повномасштабної війни? Ну, я припускаю, що це відбувається, тому що когось хочуть на їхнє місце поставити, трошки інший світ.
У вас, м'яко кажучи, на фронті трошки інша реальність, це правда.
І, і це спостерігати, ну, перше, це ну, не вкладається в голову жодним чином.
А ви не допускаєте, що просто в такий спосіб уже нарешті, можливо, комусь в політичному керівництві урвався терпець?
Дав би Бог, якщо з'явилась нарешті політична воля і нульова терпимість до корупції, до корупції в цілому, то нас чекають масштабні там арешти, затримання і, і так далі.
Тому після рішення суду має відбутися конфіскація усього майна на користь держави та Збройних сил України. Будемо сподіватися на краще і будемо боротися з цими. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.